Ми знаходимося зараз біля Високого замку, і це вулиця Княжа, шістнадцять, і це кутовий будинок на Княжій, шістнадцять. Я живу тут зовсім поруч, і я дуже добре знала цей будинок. Коли я знімала документальний фільм про кераміку скульптурну фабрику, одна з моїх героїнь-художниць просто завела мене в квартиру, яка є тут на Княжій, шістнадцять. От, і я була в шоці, тому що там було все збережено, там був збережений інтер'єр ще з тридцятого року.
Щоб власниця не спускалась відчинити двері, йдемо через сад. Тут одразу видно закриту терасу. Автентично це виглядало ось так. Веранда та одна кімната колись були частиною однієї квартири. Зустрічає нас власниця разом із котом Крісом і одразу розповідає, що оригінального збереглось у кухні.
Умывальник очень красивый, который многие, которые понимают, приходят, своеобразный.
Умивальник дуже красивий. Люди, які розуміються в цьому, приходять і кажуть, що він своєрідний. Звісно, я не знаю, наскільки він цінний для суспільства, зараз стільки різних меблів і приладів, ну дуже зручний, це єдине, що я можу сказати.
Конечно, я не знаю, насколько он представляет ценность вообще сегодня. Столько модерновой мебели, что <laughs> и всяких устройств.
Також у кухні зберігся котел, та власниця каже, що ним користуватись невигідно. Він тут лише для інтер'єру. В іншій кімнаті зараз живе кролик Афанасій. Його господиня знайшла поруч із будинком і врятувала від собак. Тут зберігся оригінальний паркет і панелі під вікном.
Тут є от старі батареї от з тридцятого року, і е, в них збереглися, власне, от тут регуляція ем, тепла.
У дверях ванни збереглися шкельця з візерунком паморозі, котел Гермес та умивальник.
Я думаю, це що, джакузі в тридцятому році? От, але коли я почала консультуватися зі своїми друзями, які займаються, власне, єврейською тематикою, от, то вони мені пояснили, що це, ймовірно, могла бути міква, резервуар для вмивання в обряді юдаїчному. І, відповідно, так як сім'я, яка тут проживала, сім'я Галетів, була єврейського походження, то дуже ймовірно, що вона могла мати цю мікву.
Також власниця показує власну спальню. Тут збереглися автентичні шафи, антресолі, батареї, які ховаються під прикрасою. Інформацію, що тут жили Анна та Зигмунд Галлети, власниці підтвердили. Каже, що в дев'яності побачила чоловіка, який заглядав у вікна і хотів потрапити у квартиру. Вона запросила його, і він розповів, що тут жив його кращий друг з сім'єю.
На первом этаже там была бильярдная, и там встречалась молодежь, играли.
І на першому поверсі була більярдна, там зустрічалася молодь, а зараз там квартири.
Ну, а теперь там квартира.
А тут колись був розташований кабінет. На стінах залишилися оригінальні шпалери, які можна мити. А це центральне приміщення квартири. Можливо, тут була гардеробна. Всі кімнати розташовані навколо неї. У мармуровий зал ведуть двері із кришталевими шкельцями.
Ми маємо тут дуже цікаві, власне, вмонтовані батареї, які зашиті такими шахтами з дуже класним Таким декоруванням решіток на батареях в стилістиці ар-деко. Тут, тут зображена жінка і чоловік в такому рослинному орнаменті. І, власне, ці решітки, вони з латунного матеріалу.
На стінах та стелі є ліпнина у такому ж стилі. У кімнаті є стіл, крісла та комод тридцятих років. Ця квартира виставлена на продаж. Власники назвали ціну, це близько двісті п'ятдесят тисяч доларів. Вони б хотіли, аби квартиру зберегли або ж відреставрували, та вимагати виконання такої умови від майбутнього власника вони не можуть. Іван Кадусько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.